Ставили перед собою питання, а чи однорідна Європа в підтримці України і засудженні Російської Федерації? Ну, напевно, ставили, тому що ви чули такі країни, як Угорщина і Словаччина, які, ну, однозначно не підтримують Україну, ну, або як мінімум не роблять це так, як ми цього хочемо, і афільовані деяким чином з Російською Федерацією. Але виявляється, що не тільки Угорщина і не тільки Словаччина фактично є на боці Російської Федерації. Я склав таку таблицю, і давайте ми з вами оцінимо, які ще країни, і ви будете здивовані, які країни насправді так чи інакше підтримують або не протидіють Російській Федерації з європейських. І так, перша країна з неочікуваних – це Австрія. Виявляється, що Австрія має досить тісні економічні зв'язки з Російською Федерацією, зокрема, отримує газ, ну, я так розумію, і деякі інші нафтопродукти, а тому займає в основному нейтральну позицію. Наступна країна, яка, ну, країна, це Боснія і Герцеговина, має проросійські настрої всередині республіки і насправді має надійні, міцні економічні зв'язки, що не дозволяє Боснії і Герцеговині, ну, просто і публічно виступати на боці України в повному вимірі. Далі, Болгарія. Болгарія має історичні зв'язки з Російською Федерацією і також певні внутрішні проросійські настрої. Наступна країна, яка, ну, ми вже за її проговорили, це Угорщина, економічні зв'язки, риторика про мирні переговори, але якось ці мирні переговори, вони, ну, скажімо так, інтерпретуються тільки в формулі, яку пропонує Путін. Наступна країна, яка також, ну, скажімо так, більше на боці Росії, ніж України, це Сербія. Знову таки, економічні тісні зв'язки, газ, торгівля взаємна зброєю, постачання зброї. Далі це відмова від санкцій проти Російської Федерації. Ну і зрозуміло, що є всередині країни також настрої в бік Російської Федерації. Наступна країна Словаччина. Ми вже з вами тут знаємо, навчені, Фіцо і вся його відповідна риторика. Наступна країна, як неочікувано, це Швейцарія. Так, та ж сама Швейцарія, де перебуває дуже багато українців. Швейцарія проявляє нейтралітет, як завжди. Швейцарія намагається бути абсолютно нейтральною країною і демонструє це також і у війні Росії проти України. Ну і крім того, Швейцарія має надійні зв'язки з Російською Федерацією і їх намагається все ж таки підтримувати. Ну і звісно, що це Туреччина, яка умовно віднесена до країн Європи. Знову таки, економічні зв'язки, нейтральна позиція і намагання позиціонувати себе як посередника.
Отже, ми бачимо, що серед країн Європи в основному, ну майже всі, перебувають так на боці України. Але є ще деякі країни, які перебувають на боці України, скажімо так, ну, доволі умовно. Якщо ми візьмемо, до прикладу, ну, от, наприклад, Італію, Грецію, Болгарію, Кіпр, Чехію, от Францію, Німеччину, Іспанію, Швейцарію, то тут теж є свої нюанси. Ну, по Швейцарії ми з вами поговорили, а от, наприклад, Італія. Здавалось би, чому Італія повинна бути на боці Російської Федерації? Ну, справа в тому, що Італія не на боці Російської Федерації, але військова підтримка України доволі слабка. Частина населення, а це великий відсоток від 35 до 40% населення Італії, проти допомоги взагалі, намагаються, ну, скажімо так, обмежити присутність українських біженців у себе в країні і в цілому доволі таке прохолодне ставлення до України в цій війні. Ну і крім того, знову ж таки, надійні економічні зв'язки. Якщо ми візьмемо Грецію, Болгарію і Кіпр, то ми побачимо, що в цілому підтримується позиція Європейського Союзу, але доволі скептично ці країни відносяться до санкцій і неохоче голосують за впровадження санкцій, за їх поширення, за їх поглиблення і виражають певний скепсис відносно того, а чи може Європейський Союз, Європа в цілому, і чи повинна Європа в цілому бути активною учасницею війни в Україні. Отже, як ви бачите, такий короткий екскурс по різним країнам Європи показує, що не все так насправді однозначно. І Європа не є монолітною і цілісною навіть перед обличчям такої страшної загрози. Навіть перед обличчям того, що поряд є країна, яка вже фактично 11 років воює за свою свободу, за європейський вибір, за те, що записане в Конституцію у нас, за те, що записане в нормативних документах. Ну і в цілому за право бути в родині європейських країн. Ми бачимо, що Європа різна, Європа по-різному ставиться до України, Європа по-різному ставиться до Російської Федерації, а отже очікувати на якісь монолітні і швидкі рішення, напевно, не варто. От така Європа. Сьогодні був в ефірі Новини Лайф і там назвав це єврозрадництво, вибачаюсь, уже вечір, уже 23 година.
Аж заговарюєшся. Але, на жаль, ми бачимо, що навіть серед європейських країн є ті країни, які нібито на боці України, але коли справа доходить до реальних процесів, до реальних таурусів, люди здають назад. І ти не можеш бути впевненим, що тебе не здадуть. Тому, на жаль, але вважаю це єврозрадою. Бережіть себе і завжди розраховуйте тільки на свої сили. Бо, на жаль, навіть тоді, коли нібито кум, сват і брат, завтра може з'ясувати, що так собі. І не ворог, і нішо, і ніяк, і ніде. І будеш ти сам на сам із своєю бідою. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, також можете стати спонсором каналу.